Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. ж день 17. Я покажу десятихватці всі 50 зірок із 50. Ну що ж, погнали? Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Переходимо на наступну локацію. Там ми знайдемо останніх 20 зірок, 31 32, 33, 34, 35, 36, 37 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49-та і остання 50-та зірка. Якщо ви додивилися відео до кінця, ставте зелені сердечки в коментарях. Всім дякую за перегляд! До зустрічі в наступному відео!